Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ними весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі юдейському, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Урочистість Богоявлення. Три волхви зі сходу йшли за зіркою, і ця зірка привела їх до Христа, до новонародженого Месії, Сина Божого, Спасителя. Коли в нього ще не було ні учнів, ні апостолів, три мудреці, три язичники вклонилися Христові, приносячи йому дар – золото, ладан і смирну.
Вони визнали в ньому царя і Бога, а також пророкували про його пристрасті, тому що золото – це була такий дар, який означав царственність Ісусу. Він цар, ладан, він головний священник або первосвященник, і смирна, котру використовували для омиття померлих. Вони вказували цим якби на те, що Христос має померти, Він буде принесений в жертву заради відкуплення, відкуплення всього людства. Ця подія дуже важлива, говорить нам про те, що в Царство Христово покликані увійти всі народи, символом яких є три волхви. Може зацікавити, виникнути питання, зірка, за якою вони йшли, яким чином вони змогли розпізнати і побачити цей знак. Вони були язичниками. Вони, на відміну від юдеїв, первосвящеників і книжників, не знали закону, не знали Торі, Тори, не знали історії ізраїльського народу, не знали пророків. Вони навіть точно не розуміли, хто такий Христос. Христос, звичайно, це грецький еквівалент єврейського слова Мешіах, Месія, помазанник, той, хто буде, буде помазаний на царя, на правителя. Волхви шукали, може, не стільки втілене Слово Боже, до кінця не розуміючи цього, а вони шукали царя юдейського. Вони в своїх книгах, гороскопах, в своїх обчисленнях знайшли зірку і йшли за нею, не знаючи навіть, куди вона їх там приведе. Можна зробити такі два висновки. Один стосується історії порятунку, історії спасіння, а інший – історії кожного з нас. Стосовно історії спасіння, це означає, що Бог може говорити і діяти через язичників. У двохтисячному році вийшла така декларація конгрегації віровчення. Це, можна сказати, в Ватикані така, таке, можна порівняти з головним таким міністерством. Ця конгрегація – це такий мозок церкви, вона вивчає події різні, що відбуваються у світі, вона дає такі оречення, такі визначення, чи це згідно з вченням церкви щось, чи не згідно. Тоді її очолював кардинал Йозеф Ратцингер, майбутній папа Бенедикт шістнадцятий. Всі ми от вчора дивились, ну багато з нас, мабуть, дивилися його похорон. Велика людина, інтелектуал, людина дуже покірна, дуже скромна, але він зробив дуже-дуже багато для церкви. Він був і богословом дуже талановитим. І в цій декларації говориться там такі слова про те, що е, навіть у всіх релігіях є якісь крупиці, якісь частинки істини, тільки в християнстві є її повнота. Ми знаємо старого заповіту, що був такий язичник Валаам, який перший пророкував про, пророкував про зірку. Дивлюсь його, але не близько. Сходить зірка від Якова і повстає жезло від Ізраїлю. Це ще з книги чисел, однієї з таких е, старіших книг Старого Заповіту. Язичник Мелхіседек, який як священик Бога Всевишнього благословив Авраама. Ми знаємо про це з книги Буття. Це був язичник Кір, перський цар, який звільнив ізраїльський народ і наказав навіть збудувати храм в Єрусалимі. Але про це не свідчить лише Біблія. Святі отці говорили, що в грецькій філософії також були семена вербі, латинською мовою насіння слова, насіння правди, яке приготували прийняття Христа. Пам'ятаєте, апостол Павло, ми знаємо про це з діянь апостолів, коли був в Афінах, там в Греції, він побачив їхній жертовник, на якому було написано невідомому Богу. І він був присвячений самому Христу, так Павло їм пояснює, того, що ви не знаючи, шануєте, я вам проповідую. Це, власне, йому, невідомому вами Богу, говорить Павло. Це є актуально і сьогодні. Християнські цінності, насіння слова можна знайти і в нехристиянських культурах і релігіях. Це, звісно, значить, що це е, релігія є откровенням Христа і всі аспекти сучасного суспільства християнське, це, це не означає. Це може тільки означати для нас, що навіть у цих культурах, культурах народів Африки, чи Латинської Америки, чи Океанії, знаходяться зірки, які, якщо слідувати за ними, ведуть до Христа. Сьогодні дуже багато навернень, дуже багато покликань до священницького монашого життя, власне, в цих країнах, Африкан... в країнах Африки, Латинської Америки, Далекого Сходу, Океанії. Другий висновок стосується кожного з нас. Кожен з нас в чомусь подібний до цих волхвів. Якщо подумаємо про те, як багато хто з нас знайшов Христа, ми побачимо, що і ми мали такий досвід. Подібно до волхвів, ми були далекими від Христа, не знаючи, де Він, а навіть не розшукуючи Його. Ми просто йшли, можна так сказати, умовно, за зіркою. І ця зірка для когось вона була прагненням премудрості, шуканням правди, істини, який є сенс життя, чому існує наша земля, чому існує весь Всесвіт, хто є першопричиною. Багато філософів задавали собі в історії таке питання. Хтось Шукав відповіді, звідки в нашому серці жага до досконалості та чистоти, звідки в нас є розуміння, що є добро, що є зло, бо людина навіть інстинктивно відчуває, коли робить погані речі, що це є погано. Звідки це в її серці, звідки воно взялось? Іноді такою зіркою може бути приклад інших людей, яких ми поважаємо, якими ми захоплюємося. Може, це якийсь відомий письменник або художник, якийсь політичний діяч. Але зненацька для нас ця зірка зупиняється, власне, над Христом, вказуючи, ось Він, дивіться, приймайте Його, віруйте в Нього. Один із перших святих отців, от святий Юстин, був філософом. Він говорив, що шукав справжню філософію і знайшов її у Ісусі Христі. Скільки людей виявили Христа, коли шукали сенс свого життя, хтось шукав навіть в різних філософіях, східних релігіях чи навіть гороскопах, хтось може навіть в окультизмі, дуже сьогодні популярне в країнах Заходу, такий, такий окультизм навіть серед молоді, на жаль, дуже небезпечні речі, але є люди, котрі, пройшовши цей шлях таких випробувань і нещасть, вони все ж таки приходять до Христа і вони розуміють, що правда є тільки і виключно в ньому. Іноді шлях інших людей здається нам дуже дивним, у нас складається враження, що вони в релігії можуть шукати більш самих себе, ніж Христа, що вони шукають, хтось може самореалізації, якогось успіху чи чогось іншого, може допомоги Бога, втіхи, або просто хочуть втекти від туги або від життєвих труднощів. Однак ми не можемо судити про це. Нам треба поважати шлях інших людей. Це для них зірка, яка, можливо, приведе їх до Христа. Треба визнати, що зірки, які ведуть нас до Бога, іноді дуже земні. Як блудний син, ми просто голодні, але завдяки цьому ми повертаємось до Батька. Або, як усі хворі в Євангелії, ми просто хочемо одужати, але завдяки цьому слідуємо за Христом. Це не означає, що всі наші земні бажання є добрими, звичайно. Це просто означає, що через них Бог може закликати нас, як Він закликав волхвів зіркою.
Розмірковуючи сьогодні над цим святом, над його сенсом Богоявлення, ми розуміємо, що Христос не тільки немовля в яслах. Христос – це і зірка, яка вказує нам дорогу, неповторна для кожного з нас, через яку, як пророкував Захарія, відвідав нас схід з гори, просвітити, просвітити тих, що сидять у пітьмі і тіні смертній, направити ноги наші на шлях миру.